Вітаю вас! Я познайомлю, познайомлю вас з програмами зниження ваги від компанії Herbalife Nutrition. Якщо ви слухаєте цей запис, вам, вас, напевно, цікавить тема зниження ваги. Давайте я розповім, як це зробити. Впевнена, вам цікаво не просто позбутися зайвої ваги, але й позбутися її назавжди. Це можливо, якщо правильно знижувати вагу. А що значить правильно? Це коли ми втрачаємо об'єми, позбуваємося жирових тканин, при цьому не допускаємо зменшення маси м'язових тканин або й нарощуємо їх. Відповідно, ми повинні дати нашому організму все необхідне для того, щоб він міг підтримувати м'язові тканини і легко віддавати жирові нашарування. Коли організм буде це робити легко, коли він забезпечений потрібними харчовими елементами, коли він не відчуває голоду і не боїться, що залишиться без життєво необхідних елементів. Отже, наша задача – правильно, якісно нагодувати свій організм. Програма зниження ваги починається з правильного сніданку, правильного запуску організму, який дозволить пройти новий день без харчових порушень, без пошуків смачненького, залишаючись енергійним і активним. Що ж таке правильний або навіть ідеальний сніданок? Ідеальний сніданок складається з трьох продуктів. Це рослинний напій алоє, трав'яний напій та протеїновий коктейль. Сніданок ми починаємо з рослинного напою алоє. два-три ковпачки розчинюємо двісті п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів води комфортної для вас температури і випиваємо натощак. Так ми омиваємо свій шлунково-кишковий тракт і запускаємо його в роботу. Екстракт алоє має заживлюючі та протизапальні властивості, а ще вводить воду в клітини. Це, в свою чергу, активізує процеси обміну в клітинах, важливий чинник боротьби з зайвою вагою. Після алоє готуємо трав'яний напій. Пів чайної ложки або одна мірна ложечка суміші на двісті п'ятдесят мілілітрів води. Рекомендую гарячу воду, так як вода також прискорює обмінні процеси. Цей напій очищує, а також тонізує, дає нам енергію. В його складі сім рослинних компонентів, серед яких мальва, кардамон, цедра лимону, що оптимізує обмін речовин, речовин і допомагає організму розставатися з жировою тканиною. Іншими словами, трав'яний напій допомагає розщіплювати жир на енергію і воду, а це якраз і є причиною зменшення наших об'ємів.
Не поспішаючи, випиваємо гарячий або теплий трав'яний напій і починаємо готувати власне їжу, протеїновий коктейль Формула один. Порція такої збалансованої їжі містить десять-двадцять грамів якісного білку, в залежності від приготування, складні вуглеводи, правильні жири та всі необхідніші вітаміни та мінерали. Це повноцінна збалансована їжа з мінімальною кількістю калорій. Дефіцит калорій – саме той чинник, який веде до ефективного зниження ваги. Як приготувати коктейль? На слайді ви бачите не три, а чотири баночки. Тут зображена ще протеїнова суміш або формула три, чисто білковий продукт, суміш ізолятів соєвого та сироваткового білків. Це додаткове джерело білку, який так необхідний для схуднення при мінімальній кількості додаткових калорій. Це саме той білок, який буде зберігати та зміню-, зміцнювати нашу м'язову тканину. Бо, нагадаю, худнути треба тільки за рахунок зайвих жирових тканин. Принагідно пригадаємо, що ми з вами білкові організми. Білок – основний наш будівельний матеріал. Гормони, ферменти, імунна система, гемоглобін – все містить білок. Саме тому при достатній кількості білку організм відчуває себе в безпеці і легко віддає зайвий жир. Отже, коли для більшого ефект, ефекту готуємо коктейль з двох продуктів, беремо двісті п'ятдесят мілілітрів води, додаємо три великі мірні ложки формули один і від одної до чотирьох мірних ложок формули три. Кількість формули три залежить від ваших індивідуальних потреб і буде розрахована вашим консультантом з харчування. Кожна ложка формули три додасть до вашого сніданку п'ять грамів білку. Добре вимішуємо нашу суміш блендером і додаємо кілька, і дамо, даємо кілька хвилин настоятися до консистенції густої сметани. Потім додаємо двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів улюбленої рідини і ще раз збиваємо блендером до однорідної маси. Щоб мінімізу-, мінімізувати калорійність, я рекомендую чисту воду, але ваш консультант підкаже вам ваш варіант. Це можуть бути нежирні молочні чи кисломолочні продукти, рослинне молоко.
Приготовлений таким чином коктейль дасть вам не тільки відчуття ситості, але й покращить настрій своїм чудовим смаком. До речі, створено багато різних смаків коктейлю Формула один, і ви обов'язково знайдете серед них свій улюблений. Ваша програма зниження ваги буде приносити не тільки результат, але й задоволення, радуючи вас протягом всього дня. Отже, ми з вами правильно поснідали трьома стравами: напій алоє, напій трав'яний, білковий коктейль. Проте в програмі схуднення не менш важливою і є і якість нашої вечері. На вечерю ми з вами готуємо протеїновий коктейль подібно до ранкового, зменшивши на сто-сто п'ятдесят мілілітрів кількість рідини. Ваш консультант також розрахує необхідну саме вам кількість ложок Формули один для три, вибачте, для вечірньої трапези. Така вечеря дасть нам додатковий дефіцит калорій, насичуючи нас необхідними макро- та мікроелементами для здорового сну і якісного відновлення організму протягом ночі. Тому ранок після такої збалансованої вечері порадує нас мінусом на вагах, а мінус на вагах додасть нам позитиву на весь день. Ми з вами розглянули базову програму зниження ваги. В розширеній програмі ми маємо змогу вечеряти вечірнім коктейлем, інноваційним продуктом, розробленим спеціалістом для вечері. На відміну від звичайного коктейля Формула один, вечірній коктейль, коктейль містить L-триптофан, амінокислоту, яку наш організм використовує для створення мелатоніну, гормону сну. Тому після вечірнього коктейлю ви легше засинаєте, ваш сон стає глибшим, а процеси відновлення відбуваються ефективні, ефективніше. А ще при достатній кількості мелатоніну в організмі синтезується гормон росту, який в свою чергу розкриває в нас так зване жирове депо, і нічні процеси йдуть за рахунок жиру. В протилежному випадку ці процеси відбуваються за рахунок м'язів. Як ви пам'ятаєте, втримати м'язи – одна з умов здорового схуднення, Якщо ж м'язова тканина витратилась вночі, вдень нам потрібно буде прикласти додаткових зусиль для її відновлення. Таким чином, вечірній коктейль втілює мрію багатьох спати і худнути. Мелатонін максимально синтезується нашим організмом в період між, між двадцять першою та двадцять третьою годинами за умов відсутності світла та достатньої кількості триптофану. Тому поєднання правильного режиму для дня з вечірнім коктейлем робить розширену програму максимально ефективною. Що містить покращена програма? Крім продуктів, які ми з вами вже розглянули, програма містить вівсяно-яблучний напій. Це суміш розчинних та нерозчинних харчовин волокон. Нерозчинні волокна допомагають механічно очищувати наш шлунково-кишковий тракт, подібно до щіточки. Вони знімають нарощування зі стінок тонкого кишечника, сприяють більш ефективному всмоктуванню живильних елементів і оптимізації обміну речовин. Якщо ворсинки тонкого кишечнику заліпли слизом, значна частина корисних елементів з нашої їжі проходить транзитом, тому їх очищування є важливим. Розчинні волокна є пробіотиками, на них зростає наш мікробіом, тобто наш індивідуальний набір корисних мікроорганізмів, які живуть в нашому кишечнику. Мікробіом покращує роботу всього Ш К Т, підсилює наш імунітет, дає додаткову енергію і навіть впливає на тривалість нашого життя. Ось чому нам допомагає вівсяно-яблучний напій. Його можна додавати в напій алої вранці. Один черпачок, ви отримаєте смачний напій, подібно до яблучного соку з м'якоттю. Можна додати в коктейль, що покращить його консистенцію і зробить більш поживним. Можна зробити напій, перекус і запити білкову їжу. Вівсяно-яблучний напій рекомендовано вживати і ранком, і додавати у вечірній коктейль на вечерю. Це сприятиме кращому очищенню киш... кишечника вночі і більш повному випорожнінню вранці. І ще один продукт включає е, в себе ця програма мультивітамінний комплекс Формула два. Формула два розроблена окремо для чоловіків, окремо для жінок, тому що наші організми трохи відрізняються фізіологічно, і потреба в мікроелементах теж не однакова. Всі ці потреби враховано в формулі два, але є й багато спільного. Наприклад, обід, обидві версії містять рибофлавін, який покращує обмін речовин, загалом багато вітамінів і мінералів наш організм потребує для прискорення процесів метаболізму. Якщо деяких мікроелементів нам не вистачає, організм не зможе розігнати обмінні процеси на повну силу. На жаль, не варто сподіватися, що всі потрібні нам вітаміни та мінерали ми отримаємо з звичайної їжі. Саме тому бажано мультивітамінний комплекс додати до свого раціону, вживають формулу два по пігулці один-два рази на день з їжею, ранком і в обід. Правильно використовуючи програму зниження ваги, ви будете худнути легко, комфортно, ваш організм, отримуючи всі необхідні елементи, буде охоче віддавати зайвий жир, а у вас зміниться композиція тіла, покращення самопочуття, покращиться шкіра, і ви знову будете подобатись собі у дзеркалі.